Власне, я думаю, що ви будете підбивати підсумки не тільки дня сьогоднішнього, а й загалом скажете про наші успіхи протягом тижня, бо вони, вочевидь, були досить численні.
Дякую. Ну так, і день сьогодні, і тиждень дійсно такі, що можна казати про успіхи, і можна казати про потужність наступу. Можливо, сказати, що почати, напевно, з того, що сьогодні диктатор, наш ворог, святкує 70-річчя, але його привітали дуже добре. Якщо казати про такі прості привітання, то найбільш відзначився Рейнсалу, це глава МЗС Естонії, який побажав, щоб наступного року Путін був у в'язниці. Я б навіть вважав це дуже м'якою такою побажанням м'яким, тому що за злочини проти людства Путін заслуговує на набагато швидше і більше, ніж бути у в'язниці. Тому мої побажання, щоб ми наступний рік зустріли наступне умовне в день народження умовний диктатора Путіна і злочинця міжнародного, щоб ми зустріли вже без нього, а так згадали про нього, що був такий собі Путін. Це таке побажання. Як наші військові готувалися і підготувалися до дня народження диктатора, ну, мені здається, варто згадати передусім те, що в Калузькій області за 270 кілометрів від Москви є такий військовий аеродром Шайківка, де було знищено два дальніх бомбардувальника, верніше, два бомбардувальника дальньої авіації Ту-22М3. Це про те, що були знищені ці літаки, і про те, що, власне кажучи, безпілотник, який їх знищив, вилетів з території України, повідомила ЛБUA з посиланням на власні джерела. Но, знаючи, як плідно ЛБУА співпрацює з військовим відомством, я б вважав би ці дані ну, справжніми і такими, яким можна довіряти. Тобто, якщо справді це так і знищені ці два літаки, то, ну, і про це, до речі, російські ЗМІ повідомляють, то, в принципі, можна сказати, що привітання Путіну дуже потужне і дуже таке веселе і невтішне, тому що, ну, на цьому, чому я загострюю увагу на цій події? Тому що бомбардувальники Ту-22М3, по-перше, здатні нести ядерні боєголовки, верніше, боєприпаси з ядерною боєголовкою. І це фактично натяк Москві і Кремлю на те, що почався процес денуклеалізації, да, тобто ядерного роззброєння Росії. Тому що, власне кажучи, не тільки знищення режиму Путіна потрібно досягти при максимальній, так би мовити, успіху. Якщо ми прагнемо максимального успіху, то, власне кажучи, ядерне роззброєння мало б бути справедливим для нинішньої Росії, яка, ну, перетнула червоні лінії і почала ядерні загрози усьому світові. Це дуже небезпечна гра. І те, що Путін такий собі авантюрист, то це не означає, що можна так далеко заходити зі своїми іграми. Другий момент цікавий, пов'язаний з тим, що це просто демонстрація сили. Демонстрація сили української армії і потенціалу України. Тому що за 200 кілометрів від кордону, тобто цей аеродром знаходиться 270 кілометрів від Москви і 200 кілометрів до українського кордону. То якщо безпілотник пролетів 200 кілометрів і не був помічений російською протиповітряною обороною, то це означає, що вона там така собі паліативна, чи існує, чи ні, зовсім не зрозуміло. І удари по Криму, коли так само були навіть удари по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, так само безпілотником, до речі, китайським, тоді це було розпізнано, що то був китайський цивільний безпілотник, який використали у такий спосіб. То, в принципі, ми бачимо безпорадність російської протиповітряної оборони, і, можливо, ця безпорадність пов'язана ще із такою собі впевненістю, що нічого не відбудеться, українці не наважаться бити по території Росії. А третій момент, символічний дуже, Україна ж обіцяла не використовувати американські там «Хаймарси» або іншу західну зброю для того, щоб наносити удари по інфраструктурі Росії. А тут такий собі удар, тобто і удар без використання американських засобів і сил. Ну, здається, я передбачаю, що без використання. І це, звичайно, може означати, що українська армія має дуже великі амбіції подальші. Ну, я вже не кажу, що саме сьогодні стало відомо, про це повідомили, хоча таких офіційних начебто підтверджень від Генерального штабу я не знайшов, але повідомлено, що прорвана перша лінія оборони на Херсонщині. Там вказують, що дійсно проти України там воюють дуже потужні і підготовлені війська угруповання, але їх просто не вистачає на 200 кілометрів фронту, і вони нічого не можуть подіяти. Скоріше за все, перейдуть на лівий берег. До речі, сьогодні було інтерв'ю, яке дав командувач Об'єднаних сил, це генерал Наєв, який зазначив, що, по-перше, зазначив, що за його підрахунками 162 тисячі особового складу тут воює в Україні, і це 120 батальйонно-тактичних груп. Тобто це достатньо велике угруповання насправді, достатньо велике, але просто Росія сама розтягнула цей фронт на велику таку велику кількість кілометрів. І якщо брати загалом, то це, здається, близько 2000 кілометрів в цілому. І тому для таких угруповань, звісно ж, сподівання у них і у Кремля на те, що мобілізація спрацює і поповнить ці сили, але мобілізація ніяк таки не працює. При цьому Наєв зазначив, що Білорусь може бути введена, все ж таки дотиснута Путіним і введена у війну. Ну, я тут своє дозволю собі висловити враження від цього. Мені здається, що як тільки Лукашенко буде бачити, що Росія і далі програє, а він це бачить, і це очевидно, то він зробить усе, щоб Білорусь не вступила у війну. Він зробить усе. Гадаю, що його і всередині підтримують саме з таким рішенням. Тому навряд чи Путін буде здатний дотиснути Лукашенка, якщо не буде хоча б позиційного тактичного успіху російських угруповань. Дуже показово, на мій погляд, що сьогодні український парламент прийняв фактично затвердив, що Курили є територією, яку Росія окупувала. Тобто, насправді, це дуже потрібно світові довести, що Росія є такий загарбник світового рівня. І це не просто, ну, так би мовити, сьогодення, це постійна така доктрина Москви і не тільки нинішнього Путіна, диктатора і злочинця, але і попередників, які були, які постійно хотіли відірвати територію від інших країн. І тому, безумовно, Росію треба усім світом ізолювати, і Росію треба роззброїти, щоб вона була беззубою, і тоді вона буде трішечки, можливо, займатися своїм власними своїми проблемами. Тому, безумовно, можна сказати, що чому і як триває наступ Збройних сил. Так, він триває попри існуючі ризики, оскільки, як ми знаємо, Україна не отримує тих якісних озброєнь, які вона запитує і про які просить партнерів. Але, між іншим, партнери засвідчують те, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. І це і європейські лідери кажуть, і в Сполучених Штатах це підтверджується. І те, що Україна, так, Україна не отримує ракет, але вона отримує розумні боєприпаси, так звані, да, розумні, які можуть на 70-80 кілометрів високоточно знищувати техніку. Україна отримує дуже потужні системи, і от сьогодні таки стало відомо, що тривають навчання українських фахівців протиповітряної оборони, і Україна буде першою країною у світі, яка отримає зенітно-ракетні системи німецького виробництва IRIS-T. А також, крім того, має отримати системи норвезько-американського виробництва і розробки і виробництва протиповітряні системи NASAMS або NASAMS, як їх так по-іншому називають. Тобто можна передбачати, що до кінця року Україна посилиться у сенсі протиповітряної оборони. А якщо згадати знову-таки Наєва, то в Росії там дуже великі проблеми вже з ракетами, з іскандерами і з точками.
Тобто, що відбувається? Відбувається там все зменшується і виснажується, а Україна навпаки підтримується і підтримується, і підживлюється. Тому, в принципі, можна сказати, що тепер, що час грає на нас. Якщо ми бачимо, що такі негативні, слабенькі наслідки мобілізації, то фактично навіть задумка Путіна перенести на 23-й рік цю війну, вона не спрацює. І ми бачимо, що в нинішній ситуації Україна продовжує наступальні дії, і нам природа підіграє. Зараз от дуже тепло і зручно для наступу. І синоптики прогнозують, що буде не холодна зима і буде така м'яка зима. Це знову-таки природа на боці України. І ми бачимо, що всі умови зараз складаються на користь Україні. Тому є підстави для позитивного настрою і підстави вважати, що Україна таки переможе, і переможе не просто переможе, а дотисне режим Путіна а може ще й ядерного роззброєння Росії. На цьому буду прощатися.
Отак.
Дякую дуже.
Дякую, пане Валентине. Дозволю собі тільки додати на сам кінець. От буквально щойно з'явилась інформація, що на Харківщині українські сили звільнили село Подоли Куп'янського району. Про це повідомляють, зокрема, повідомляє начальник штабу спецпідрозділу «Кракен» Константин Немічев у своєму телеграмі. Він написав, що Подоли – це Україна. І всі території загалом будуть наші. Дякую вам дуже, пане Валентине, за те, що ви підбили підсумок цього дня військового. Валентин Бадрак, наш колега, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, до нашої розмови долучався.